Так, друзі. Схоже, наш гравець все-таки доходить до кінця. У. Ох, шкода його. Він був на фіналі, але якось підлога зникла, і він впав. Це було ідеально! Всі програють раз за разом. <laughs> Це було супер круто, як цього разу. <laughs> О, що ти робиш? Чекай, слідкую за тим, якого можна ще взяти. О. Тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун. Ех, ти взагалі хоч щось бачиш на тій карті? Ну та. І що це за карта? Якийсь Chicken Hut. То розмальовка на морозиво безплатне. Ми з голоду помремо. Ні. А б б б б б б б б. Безплатна їда. Йдем. А, куди? А, пф. Що? Всім привіт, наші друзі! І дивіться, хто в нас? А! Ха-ха! Ти що? Ти куди нас забрав? О! А що таке? Нам потрібно щось круте. О, добре, давай покажу. Робот, який відвезе вас всюди, куди схочете. О, будемо двоє кататись. А чекай. Ну це ти покажи. Добре, добре. Будемо двоє кататись. Ви не зможете двоє, тільки один переможе. І забере цього робота. Так, значить, в нас буде гонка за цього робота. Один, два, три.
Тут, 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 о, давай, давай, давай. Тут, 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 тут. Так, наш друг на кінці. Фу, де підлога? О, зміг втікти від тої собаки дурної. Треба далі бігти. О, фініш! Так, фініш! Пу! Оп! О, я на фініші. О, класно. Вітаю тебе, восьминожку. Ти переміг, а ти ні. То де наш робот? Це був тільки перший раунд. А зараз почнеться другий. І це фіналка? Ні, четвертий. Та, о, ще два. П'ятий, та. Ви серйозно? Нам та що, ще три раунди і все. Угу. А хто з. На мене собака дурна напала, майже вбила. А наді мною стіни почали падати. Ой, та все для важкості, ти що? Напевно, вони навіть не дійдуть до кінця шоу. Ну, а ви відпочивайте, поки маєте час. Чао! Пройшло 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. Привіт. Ну що, готові? Ми ж тільки 10 секунд тут пробує. Ага. А навіть 5 секунд. А що, 5 секунд це не мало? Це аж 5, це аж 100 хвилин. Ні. Та добре. Починаємо наш наступний квест. Добре. Гонка номер 2. Один, два, три.
Пройшло півгонки. Пів, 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 пів. На цьому місці є три бока. Розділяємось. Пф. Пів. Пів. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. О, це майже кінець. А, ту-ту-ту. О, ні, я зараз вибухну. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. 3 секунди до кінця. Ти один, два, три. Пф. О, і хто цього разу переміг? Ну, цього разу переміг восьминіг знову. А ні, ви двоє. Сьогодні нічия. Добре, відпочивайте. Один, два, три, чотири, п'ять. А! Пф! Та хватить. Третій раунд. Ти ви що? Угу. А, тобто, туди не можна. А що там? Хороните свої секретики? Ні. З нас немає секретів. А я зайду. Зайдеш. Коли твій друг програє, ти зможеш зробити тут все, що схочеш. Починаємо наступну гонку. Пф. І вона, напевно, буде остання. Так, вона буде остання. Один, два, три. Пу. Тут, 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 тут. Ха-ха. Знову прийшло півгонки. Ідемо ще. Пф, а ні, розділяємось. Тут розділяємось. Опа. Ка! Кака! Пф. А! Тук-тук-ту. Тук-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Бабай волохатий. Ту-ту-ту-ту. Він зайшов до хати. Бабай волохатий заходить до хати. Ту-ту-ту-ту.
Я в GTA 5 грав, а тут на мене машина їде. А тут машина. Ту-ту. Завжди. Ой, тут, тут, тут. Тут, тут, тут. Фінал, фініш. Я бачу його. Це не фініш. Це стіна. А, туди. Я поняв. На, пу, на, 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 на. Пф, біжим. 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 Пф. Це вони вже йдуть. Друзі, вони вже йдуть до кінця. Подивіться, вони вже на кінці. І один, два, три. Пф. О. Ми прийшли. Ти даєш там робота? Вибачте, ну напевно, оце вже буде. Добре. А перш я дам вам супер короткий. Просто пройдіть прям от сюди і все. Це ж супер швидко. Але в кінці хтось має скинути того вниз. Бо перемагає тільки один. Що ти сказав? Фу, що вони не чують. О. Добре. Один, два, три. Пропусти. Пу, ой. Все, я пройшов перший. Давайте нам все. Тут мав бути один фінал. І якщо ти переміг нас восьминіг, то. Так. Ну все, фінальний п'ятий квест, як і обіцяв. Ваш робот буде тоді до того червоного бабайки. І робот ваш. А? Блін. Чому пастка для них бачать? Тобто, а? Зремонтуй, для них пастку видно. Я ремонтую. Тут-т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 ут. Ти танцюєш під музику? Ні, ні, постарай хвилинку. Так, значить, ти хотів нас вбити? Значить, це кінець.
Відв'яжи нас. Та відв'яжи. Чому ти нас зав'язав? Ну, дивіться. Це було, ну, чуть-чуть важко. Ти ж знаєш, що ти закинув їх на фінішну лінію? Вони ж вмерли. Ох. Бляха-муха. Швидше! Кидай на них бомбу! А, нажимайтеся кнопки! А! Ой-ой-ой! Ой, ти що? Майже на мене взорвалась. А? Ага. Блін, мільйон бомб. Ей! Кнопка. Випустити глядачів. Що ти про що ти думаєш? Оп! Оп! Який великий бум-бум був. Я нажимаю на кнопку. Не нажимай, нажимаю. Пф. Ви поганці! Ні. Ви що, глядачі? Це вони поганці! Це вони поганці! Ой-ой. Пф, а, а. Добре, йдемо за роботом. Добре, відвези вас додому. Ні, не відвезу. Я маю дівчину і дітей, свій власний дім. Та пішли ви. Пф. Пішли, ідіть самі додому. А! О, а от наш дім. Пішли. The end.